В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. І от у мене тушонка, дивіться, є. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку пов'язати зараз в одно, і що вам далі робити. Отже, в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони вели проти Рашки, у них же, ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергоносіїв мало. І позакривали заводи BMW, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються. Зрозуміло? Начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю, а вони не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоча виділяються гроші на це, але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної, в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто от, до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. І так виходить, конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції, поняли, на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оця демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за лояльність, за легальність там різних прав меншинств і так далі, призвело до того, що вони, от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму же заводі, в своїй же країні випускати танки. Бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз зброю. Вони сказали: ви або купляйте у нас тепер зброю, да? Хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канадою поссорилися, у нас ресурсів мало, ви нам ресурсами платіть, і ми вам будемо давати зброю. Ну, Європа ж типу такі гонорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от така історія. В Європі це буде вирішуватися декілька років, а за ці декілька років вже Рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і Рашки землі, і там, і Україні. Типа всім плюси, бонуси накинули, Росія відмовляється. Тобто вона каже прямо, ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі, нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові рейки. І от, друзі, в цьому ключі, дивіться, от я зараз знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз тушон, неважливо, який магазин, це не реклама, поняла? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різної там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше перевзять, накупіть собі, поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз, по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи, ну, уявіть, європейцям скажуть, війна на нас наступає Росія, та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться.
У цій всій ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там, YouTube, TikTok і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого, інакшого варіанту у вас немає.
Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.